Якщо ви міняєте в себе вдома електрику чи труби, вам потрібен електрик для того, щоб взяти дозвіл на роботу, правильно? Електрики мають мати ліцензію. Так само, така сама система разом з plumber ами, люди, які роблять труби. Така сама історія і з нами, якщо ми працюємо зі страхівкою. Якщо ви працюєте з кимось, хто просто помічник десь там і каже: "О, я знаю, як то робиться". Ви ж будете зустрічатися зі страховою компанією, робити інспекцію 100%, це гарантія. Думаєте, вони пройдуть інспекцію? Що буває, коли ви не проходите інспекцію як електрик, чи як plumber, чи будь-якого типу професіонал, який займається своєю роботою? Вам треба це все переробляти, або вони кажуть: "Ні, ми, ну, штраф якийсь". Тут такого немає. Тут просто ви не пройшли інспекцію, це означає, що ви не отримали гроші від страхової компанії. Якщо ви не хочете ризикувати, знаєте, 50-50, заплатять, не заплатять, тому що вже потім переробляти набагато дорожче, набагато складніше або й неможливо, щоб зробити це правильно з самого початку, не починайте клейми самі. Маєте проблему з будинком, з дахом, з сайдингом, з трубою, з basement ом, з кухнею, з підлогою. Дайте нам знати, ми за це з вас гроші не беремо. Ми працюємо, страхова компанія за це все платить. Вам немає що втрачати. Але не робіть клейми самі, тому що потім розхлюбувати цю кашу набагато складніше, ніж зробити правильно все з самого початку.